Його! Дозвольте колядувати!
Дозволяємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, люди добрі! Ми вашого двора не минаємо.
З Різдвом Христовим вітаємо! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, вся калина грає, вуса ударяє, мелодійно і предивно Бога вихваляє.
Цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють.
Всіх сердечно ми вітаємо з днем народження Христа, миру Божого бажаємо вашим селам та містам.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія, положила на сіні Вифлеємській ясині. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала.
З неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію.
Біля ясел Мати Божа, Мати Божа, панна гожа, панна чистая, хороша, наче рожа.
Свіже є сіно, ясла кленові, ясна дитина, Діва Марія коси шовкові стеле для сина.
В небі черкають крила об крила янголів сила. В небі ніколи пісня велична так не дзвонила. Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Спи, Ісусе, спи, спадоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитинко, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, дитинко, спи. Недалеко пасли, пасли стадо в долині, до вертепа прибігають і з дитятком тут вітають Марію, на коліна падають, подарунки складають, що убогий дати Боже, жертвуємо Сину Божій Марії.
Яке велике свято ми всі сьогодні маєм, нехай пісень багато аж до небес лунає.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуємо, святе Різдво Христове, сьогодні ми святкуєм.
Всім людям сповіщаєм, що в небо шлях відкрився, радійте і вітайтесь.
Син Божий народився. Ще приходять три царі, аж із сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро, ладан золото і миро Марії.
Ми з далекого краю за звіздою йшли, поклонитись рожденному в Палестину прийшли.
Щоб побачити рожденого Христа Бога правдивого з пречистої Діви, Діви Марії.
Всі ми знаємо, як один, це дитина Божий син, хочем його привітати, шану й честь йому віддати.
Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, його прославляймо і пісні співаймо.
І ми також поспішим, Богу дари принесім, у покорі припіваймо, світлом Божим все благаймо Марію.
Хай народжений у яслах рясно вас благословить, всіх добром своїм і щастям щедро-щедро наділить.
Хай над нашою землею лине істина свята, щоб ми серцем і душею щиро славили Христа.
Той, хто в яслах народився, в серце кожне хай війде, щоб він духом відродився в душах стомлених людей.
Богу слава хай лунає в звуках радісних пісень.
З Днем Різдва ми вас вітаємо, цей святковий славний день! На різдвяні свята всі ся радуймо, старі й малі заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята, як світ лілії.
Ходили, ходили, ходивши, заблудили, аж ясна зірка ваш дім привела. Дозвольте, пане господарю, ваш дім звеселити, а царя Ірода засмутити.
Веселиться кожна хата, бо прийшли різдвяні свята. Колядки всюди лунають, Бога Сина прославляють.
Ой, коляда, колядниця, добра з медом, Паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А ти, тітка, про запаску клади в торбу нам ковбаску.
Чуєм печені пампушки, обдаруйте колядушки.
Колядин, колядин, я у батька один, коротенький кожушок, подаруйте пиріжок.
Ну що ж, а де міхоноша, давайте я вас почастую. Гарно почастую.
Господарю ви хороший, і я, славний міхоноша, принесіть нам пиріжок та покладіть у мішок. З руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Ну, а де мішок?
А за коляду візьмемо малу нагороду не для себе, а на цілі рідного народу.
На цілі рідного народу. Та ви наш народ. Отак. Ну біжи, біжи, міх, мішечок.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата.
На цілі рідного народу.
Ми на тому, любі браття, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому.
Всі щиро бажаєм! Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай у всіх вас буде в місті і селі, радісно на серці, повно на столі. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Молодці, діти! Стійте, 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 діти, стійте! Царі куди повтікали? Дорогі колядники, від усіх прихожан я хочу щиро подякувати вам за ту радість, яку ви нам принесли. Ну то, що там мі- мішечок наш збирає, то ж на цілі рідного народу, правда? Да. А вам особисто цукерочки, щоб ви були солоденькі наші і красивенькі, такі, як сьогодні. Все життя. Ну, а як же? Так. Так, і ангелятку цукерочок, шоколадочку. Матері Божій і Йосипу. Так, ангелятку царям цукерки.
Спасибо вас, Господи.
Колядникам цукерки.